В кінці листопада компанія-розробник, мабуть, найпопулярнішої апки для малювання на iPadах Procreate випустила свою другу програму, цього разу вже для анімації. Я, напевно, ніколи так не чекала на вихід якогось софту саме для роботи, тому я купила її в перший же день, встигла вже трохи помалювати та звикнути, і тепер можу розповісти щось про неї і вам. Почнемо по порядку з ціни. Апка купується єдиноразово за що десь приблизно посерединці, якщо порівнювати з подібними застосунками для анімації.
Двадцять доларів.
Для наочності я зробила вам ось таку табличку. Якщо ви будете користуватися нею, припустимо, рік, то це буде рівнятися десь двом доларам підписки на місяць. Або менше, якщо більше року. Мені чомусь думалося, що ця апка буде прямим продовженням Procreate з нашаруванням анімаційних функцій поверх, може щось типу такого аналогу Clip Studio, де всі функції зібрані докупи в одній об'ємній програмі. А по факту вони прибрали, якщо не майже все, то як мінімум більшу частину моментів, пов'язаних саме з малюванням. І залишили трохи такий голий, але все ж таки функціональний скелет програми для анімації. З першого погляду може здатися, що функції навіть ще менше, ніж є фактично, але насправді вони, як і в звичайному Procreate, просто можуть бути заховані в не дуже очікуваних місцях. Як, наприклад, калька, яку я ніколи б не подумала шукати саме на таймері, і знайшла тільки тому, що натискала на все підряд, щоб е, потестити. Що сильно відрізняє його від оригінального Procreate, так це можливість більш зручно оперувати шарами вашого малюнка. Тобто у вас є окремі шари всередині кожного кадру та шари з кадрів, тобто доріжки. Працюють вони приблизно так само, як і звичайні, все, що розташовано вище, буде відображатися вище. І також можна окремо накладати ефекти як на один кадр, так і на групи кадрів. З першого погляду може бути трохи складно від такої кількості нашарувань, але після звикання можу сказати вам, що цілком зручно. Також нарешті можна вставляти звук або навіть звук разом з відео. І що мені дуже подобається, воно не псується і не шакалиться в процесі імпорту. Єдиний момент, треба впевнитися, що у вас співпадає F P S вашого проекту з F P S відео, яке ви будете експортувати чи імпортувати. Я сто процентів буду це юзати, щоб малювати свої буковки поверх тіктоків, бо я просто не хочу нарешті вже перекидати футаж туди-сюди по різним програмам. Ну і, очевидно, це буде дуже зручно для відеореференсів. І одна з головних фішок, яка, мабуть, може вважатися досить рарною, це можливість рухати об'єкти та записувати цей рух прямо на таймлайні, замість того, щоб налаштовувати його покадрово, як це часто буває в інших програмах, або накидати зверху на кадри додаткові ефекти. Це були такі прямо помітні основні зміни, які є позитивними. В невеликі, але плюсики я б додала ще можливість малювати поза кадром, що для анімації must-have максимальний, імпорт анімації зі звичайного Procreate з можливістю доробити вже тут, та можливість переключати відображення таймлайну на мінімалістичний фліпбук.
В опціях тепер маємо пункт «Збережені кроки відміни», який, як я підозрюю, дозволяє нам трохи або поекономити, або навпаки зовсім не економити пам'ять. Бо в звичайному Procreate по дефолту кроків зберігається набагато більше, ніж п'ятдесят, але набагато менше, ніж безкінечна кількість. І виходить така собі оптимізація під старі і нові девайси одночасно. І також це захищає нас від раптових вильотів чи закриттів програми, бо тепер відмінити минулі дії можна навіть після виходу з проекту. Тепер перейдемо до більш нейтральних і потім до незрозумілих або зовсім вже поганих моментів. При створенні проекту не можна обрати довільний розмір відео, але його можна відредагувати після створення файлу, щоправда, це не так зручно, як в оригінальному Procreate. Обмежена кількість форматів для експорту, немає опції зберегти гіф, що, як на мене, трохи дивно для анімаційної програми, і мені якось просто не дуже хочеться відкривати ще якусь сторонню програму просто для того, щоб склеїти там кадри, якщо я хочу зберегти, наприклад, прозорість фону. Відео прозорість фону не зберігає, тобто в мене залишається одна опція – це експорт у вигляді архіву з купою пі ен гешок, які потім все одно треба буде відкривати в сторонній програмі, як і раніше, наприклад, у Photoshop, як я це роблю, і склеювати покадрово у стікери, що якби не дуже зручно. З дуже базового тут відсутня можливість дзеркалити проект, хоча вона якби частково є в рамках інструменту трансформації. Відсутня та зручненька штучка, яка виправляє ваші фігури та лінії, коли у вас трясуться руки, та відсутнє ласо, тобто скопіювати, трансформувати або пересунути один фрагмент кадра неможливо, тільки скопіювати кадр повністю або переробити заново. Або розбивати всі дрібні елементи по різним доріжкам, чого б за наявності ласо якби можна було б і не робити. Розробники точно-точно обіцяють додати ласо в одному з найближчих оновлень, тому, мабуть, на цьому моменті сильно зупинятися сенсу немає. А ось для моїх братів з тремтячими руками, які люблять крутити стрімлайн на п'ятдесят відсотків, новини погані, бо його тут немає. Чуваки вирішили фіксити речі швидше, ніж я знімаю відео, тому цей момент після позавчорашнього оновлення вже не актуальний, і стабілізацію та силу натискання тепер можна підкручувати. Точніше, він якби є, але увімкнути його не можна ніяк, окрім імпортувавши вже готовий налаштований пензлик з оригінального Procreate. Налаштовувати їх в Dreams не можна. Ну і, відповідно, не можна налаштовувати всі інші речі, типу там динамічної прозорості, форми, зерна і так далі, і так далі. Створювати нові пензлики, відповідно, не можна теж.
І, якщо чесно, мені щось підказує, що це навряд чи зміниться в майбутньому, бо це дуже схоже на таку спробу змусити людей, які купують Dreams, купити і Procreate також. Я не засуджую спробу заробити грошей, але мені це все виглядає тупо незручно. Також трошки засмучує відсутність допоміжних направляючих ліній, типу там симетрії чи перспективної сітки, проте я б, мабуть, не виключала можливість їх повернення в майбутніх оновленнях. Якщо деякі такі їх інтерфейсні рішення мені приблизно зрозумілі, або я просто здогадуюся, там, навіщо, або чому це було чи не було зроблено, типу там гроші на продовження розробки потрібні, продати щось треба прямо зараз і все таке, тому ми там випускаємо трохи недороблену програму, то інші речі наче прибрані просто для того, щоб мене бісити. Поясніть мені, будь ласка, от щоб що було прибирати кнопку відміни зліва? Мені її просто катастрофічно не вистачає, бо до цього я звикла якби натискати її якраз лівою рукою, поки правою малюю, приблизно як коли малюєш за П К, ти натискаєш контрол зет. І якби зробити додатковий дрібний рух рукою там для тапу по екрану для відміни не дуже складно, але коли так треба тикати декілька годин підряд, бо анімація якби це не швидкий процес, то рука просто починає дуже втомлюватися. І я розумію, що це суб'єктивно, але все ж. В день релізу багато юзерів також жалілися на баги, про що я, до речі, писала у себе в Телеграмі, частина з яких була пофікшена там буквально в перші ж два дні, але, мабуть, пофіксили таки не все, бо з парою штук я все ж стикнулася сама. І я точно знаю, що цей фікс був у першому ж патчі, але деякі способи експорту все ще працюють не зовсім стабільно. Також відміна дії по тапу інколи відміняє одразу дві, три або навіть п'ять чи шість дій за раз. Це не фікситься в разі повторної відміни туди-сюди, не знаю чому поки що так є. І чомусь також іноді після таких відмін туди-сюди з деяких кадрів злітають накладені на них ефекти. Також злітають найбанальніші ефекти типу трансформації чи віддзеркалення, чи там деформації при експорті у вигляді окремих кадрів, чого, як мені здається, бути зовсім не повинно. І ще одна штука, яка начебто і не баг, але я просто не знаю, до якої саме категорії її віднести, це заливка, яка залишає по собі тонесенький однопіксельний контур. Багато хто пам'ятає цю проблему ще з оригінального Procreate, але прикол в тому, що там цю проблему вже давно пофіксили, і я не зовсім розумію, як вона знову опинилася в уже більш новій програмі. На сьогоднішній день апка має приблизно три і вісім зірочок в App Store, проте майже всі негативні відгуки відносяться до перших декількох днів, тобто більшість названих там проблем, як я вже і казала, не актуальні. Знаючи цих розробників, хотілося б вірити, що через декілька місяців проблем там не буде зовсім, але подивимось.
Місцями Dreams трохи неінтуїтивний і неочевидний, тому для нормального користування я б дуже наполегливо рекомендувала вам подивитись хоча б пару туторіалів, щоб не біситися від того, що там щось не працює, чи працює не так, як в інших програмах. Всередині налаштувань програми також є сторінка з коротким описом всіх функцій, щоправда, вона англійською мовою, але якщо ви її розумієте, то я б рекомендувала почитати. Загалом він, очевидно, зручніший, ніж Procreate саме для анімації, і було б дивно, якби це було не так, тому використовувати я його буду. Дуже сподіваюся, що з часом туди повернуть хоча б більшість потрібних функцій, але і зараз я б сказала, що він як мінімум нормальний. Не супер, але на чотири з п'яти зірочок все ж потягне. Дякую за перегляд. Якщо хочете допомогти у просуванні відео, можете також тицнути лайк чи залишити коментар. До побачення!